Привіт, леви! Це ваш міні-гороскопчик на січень місяць. Не дивлячись на те, що він вже зараз іде, я все одно вирішила зробити такі маленькі підказочки для всіх знаків стосовно роботи, фінансів, кохання та найважливішої події, да, цього місяця для вас. Це те, на що потрібно звернути увагу, або на те, де потрібно зробити акцент. Да? Давайте дивитися, леви, що ж вас чекає в цьому місяці січні. Дуже дякую за донати, дуже дякую, хто донатив. Я ось купила цю колоду, дуже її хотіла, шаленого місяця. Дуже вона мені подобається, сподіваюся, подобається і вам. Давайте дивитися, що чекає вас, леви, в січні місяці в роботі. Що вас чекає в січні місяці в грошах? Що вас чекає в січні місяці в коханні? І що вас чекає в січні місяці? Точніше, найважливіша ваша подія цього місяця, леви. Так, давайте дивитися. Робота. Уля-ля, королева жезлів. Це, дівчата, ваша карта, це ваша сила. Для хлопців це мати справу з такою жінкою, або ж ви просто будете в жіночих енергіях, леви. Це бути харизматичним, харизматичною, так? Це пристрасть, це внутрішній магнетизм, це показувати себе всій красі, це коли нас оцінюють, так? Це коли нам дають змогу бути на висоті. Це коли ми в роботі проявляємо всі свої скіли, всі свої качества. Да? Королева жезлів тут прям магічить, вона прям така, знаєте, це дуже магічна жінка, насправді це відьма. І навіть леви можуть мати справу з такою жінкою на роботі, таке теж може бути. Королева жезлів. В принципі, вона більше показує завжди овнів, дівчат, але до левів і стрільців це теж відноситься. Давайте дивитися, що ще означає для вас королева жезлів в роботі. Уля-ля. Знаєте, це співпрацювати з людиною, яка буде вас навчати, наприклад, на роботі. Це може бути королева пентаклів, людина земного знаку зодіаку, да? Давати вам якісь настанови, в чомусь допомагати, або ви будете навчати якусь людину такого знаку зодіаку тільці, козироги, діви. Або доросла жінка якась, да? Ваша начальниця може бути, або ви в когось начальниця, да? І ви будете когось повчати. Робота, робота. Знаєте, що ще? Тут ви можете почати викладати щось, почати когось навчати. І за рахунок цього ви із королеви жезлів за допомогою своїх скілів виходите в королеву пентаклів. Це стан, коли ми любимо, ми заробляємо гроші і ми любимо це робити. І ми робимо це за допомогою наших знань, того, що ми можемо навчати. Або у когось навчатися, таке теж може бути. Ну, насправді, на роботу у вас виходять класні карти, чесно вам скажу. Ще й на дні колоди імператор. Імператор може казати про те, що ви за допомогою цього можете зустріти такого імператора. Це може бути ваш начальник, це може бути, наприклад, майбутній чоловік. Таке теж може бути. Вольова така людина, сильно вольова, але щось це пов'язано з вашою роботою, так? Може, це ви виростете в такого імператора, не дивлячись на те, що ви чоловік, жінка, неважливо, просто що це та людина, яка в майбутньому має щось своє дуже масштабне, в чому вона, чим вона може руководити. Да? Давайте далі. Леви. Що вас чекає в грошах? Що вас чекає в грошах? Вісьмірочка мечів. Ну тут захищатися від <laughs> лишніх витрат, не витрачати багато, не витрачати до різних, не звертати увагу на різні пропозиції, може в чомусь економити, може дуже багато думати про гроші, старайтеся виходити з цих станів, бо це вас закриває від зовнішнього світу. Що ще означає вісьмірочка мечів для вас? Леви. Рицарь мечів. Що це значить ще? Знаєте, ви тут будете щось думати, рахувати, аналізувати по вісьмірочці мечів, але по рицарю мечів ви підете вперед, ви підете, скажімо так, в перемогу. Заробляти гроші, відкладати гроші, більш раціонально їх витрачати, не знаю, відкладати на якусь свою ціль або мрію. І по шестірочці жезлів я хочу сказати, що ви вийдете в переможці. Але в тому випадку, якщо ви будете вірити в свої сили, і в вас будуть вірити, і вас будуть підтримувати ваші близькі.
Може, це, не знаю, купити щось собі масштабне, почати займатися чимось, да? Може, це те, що розбивало вам серце, да, раніше, а тут ви хоп, і почали цим займатися. І ви вийдете в переможці. Це може бути, не знаю, звернення, наприклад, до лікаря, до косметолога, до якогось, не знаю, вчителя, щось таке, да? Просто почати щось робити. А далі воно будь-як буде, і я бачу, що ви вийдете в переможця. Це, знаєте, це закривати свої почуття, нерви, стрес і починати думати головою. Ось тоді ви вийдете в такий стан. Але не будьте агресивні. Бо ваша агресія, вона призведе вас до чогось дуже неприємного. В плані витрати грошей, в плані, в принципі, співпраці з кимось, да? Але ту мету, яку ви собі поставите, ви її досягнете. Давайте дивитися, що стосується кохання, Леви, що вас чекає в січні. Паж Пентаклів. Ну, дивіться, тут в парі, наприклад, ви будете щось планувати, щось розраховувати, може планувати, наприклад, свадьбу, сім'ю, якийсь новий проект, свої бажання, цілі, щось таке. Для когось це почати з кимось спілкуватися, познайомитись з пажом Пентаклів, або у вас така буде енергія пажа Пентаклів, це коли зароджується щось нове, але дуже повільно, спокійно, і це коли один до одного дуже сильно приглядаються люди. Але це на серйозній основі. Да. Вибачте, п'ю воду, тому що пересихає в горлі. Так, давайте подивимось, що означає для вас паж Пентаклів. Оля! Ну що ж таке, ця карта, це виходить у раків, вона виходила. Ну, дивіться, ви дуже будете боятися, ви дуже будете переживати. Або ви, або та людина, але, скоріш за все, що це ви. Того, що у вас обманювали, того, що, може, у вас якась недовіра або до людини з минулого, або до людини, з якою ви познайомитесь. Але ви повинні розуміти, що то все, що ви пережили, то була кульмінація. Скоріш за все, у вас такого вже не буде, або не буде з цією людиною. І десятка пентаклів говорить про те, що тут про сімейні відносини, тут про серйозні відносини, тут про І прибуток, і про гроші, і про великі цілі, і про великі цінності. І тут немає зрад, і тут немає чогось поганого. Так? Просто що ви тут будете себе дуже сильно накручувати, не довіряти, вам потрібно виходити з цього стану. І дивіться, на дні колоди у вас виходить королева кубків. Королева кубків. Я задумалась. Я задумалась. Це бути коханою жінкою. Або ж, не знаю, знайти кохану жінку. Да? Я задумалася, чомусь я так застила, то що королева кубків. Странно. Ладно. Окей. Просто в мене, чесно кажучи, просто виліз тригер на рахунок королеви кубків, історія з моєю подружкою. Тому я чомусь я про це <laughs> почала дуже сильно думати. Це трошки про коханку, да? Це бути коханкою. Може, ви боїтеся, що ви знову будете коханкою, що це щось буде несерйозне, але навпаки, ви тут станете коханою жінкою, або ви, чоловіки, знайдете для себе кохану жінку, да? Будете в неї вкладатися. Це може бути навіть водний знак зодіаку. Таке теж може бути, риби, раки, скорпіони. Або ви, дівчатка, просто будете в такому стані, що ви будете кохати. Ви самі закохаєтесь, вам захочеться кохати, але вам потрібно здолати ось цю карту дев'ятку мечів, тому що вона вас вводить в дуже неприємний стан, стан страху, стан жалю, стан, коли ми параноїмо, да, починаємо згадувати минуле і все інше. Ну, давайте далі. Далі в нас найважливіша подія цього місяця для вас. Так. Так. Найважливіша подія цього місяця для вас. Карта сонечка. Карта сонечка говорить про те, що у вас буде здійснення якоїсь мрії. Це ваша карта, Леви.
Здійснення мрії, розуміння своїх бажань, своїх амбіцій, своєї енергії. Ви повні енергії, я б так сказала. Тут можна зустріти таке сонечко, да? Може, така людина буде в вашому житті, яка стане для вас сонечком. Хтось може тут завагітніти, і в подальшому це буде хлопчик. Так, що ще? Давайте подивимося, що ще означає для вас сонечко. Знаєте, це ще вихід з тіньової сторони. Тут почати світити, це навіть популярність. В когось це може бути популярність. Що ще означає сонечко? Не збіжать. Ну, у вас знову це стосується, скоріш за все, сімейного стану. В когось тут може бути вагітність. І сімірка пентаклів говорить про довгостроковий період, да? Це коли плод починає розвиватися. Десятка пентаклів ще говорить, що це може бути в подальшому створення сім'ї, але ви будете йти до цього. Да? По сімірці пентаклів ви дуже довго будете, ну не дуже довго, а ви якби розумієте, що ви починаєте вкладатися у відносини, серйозні відносини, для того, щоб в подальшому створити сім'ю, і ви це зрозумієте, ви це відчуєте. І для вас це буде таке, як здійснення бажання, як інсайт, да, по сонечку. Здійснення бажання. Тут ще може стосуватися грошей. В когось почнеться проект, який в подальшому виросте в щось дуже велике, масштабне, в якусь компанію, в якийсь колектив. Да? І карта світу говорить про те, що це може стосуватися знайомства у когось в інтернеті. Людина може бути за кордоном або в іншому місті, або, в принципі, ви познайомитесь в інтернеті. Да? В когось це може стосуватися бізнесу закордонного, або бізнесу в мережі, да, в інтернеті. Те, що ви продаєте в інтернеті. Може, ви реально будете викладати щось в інтернеті, комусь допомагати в інтернеті. Да? Ви за рахунок цього будете рости і заробляти гроші. Тут все пов'язано з закордоном, з інтернетом, щось таким. Тут стати популярним в інтернеті. Взагалі це карта завершень, але я завершень тут не бачу. Тут навпаки процвітання йде. Процвітання і вихід на новий рівень вашого життя, грошового і, в принципі, сімейного. Дуже гарний розклад, чесно вам скажу. Мені прям приємно було вам його робити. Я вам бажаю, леве, щоб все у вас здійснилося так, як тут описано. Гарного вам місяця і в подальшому всіх інших. Люблю, цілую, па-па, до зустрічі!